Усіх вітаю! Мене звати Олена Михайлівна. Сьогодні урок української літератури у 8 класі. Тема нашого уроку – пісні про боротьбу проти соціального та національного гніту. Зокрема, ми з вами розглянемо образи історичних осіб, лицарів-оборонців рідної землі, створені народною уявою у піснях історичних «Ой, Морозе, Морозенку» та «Чи не той то хміль». Тож приступимо до нашого уроку. Тему уроку запишіть, будь ласка. Епіграфом до нашого уроку я взяла слова Володимира Миколайовича Сосюри: «Дзвін шабель, пісні, походи, воля соколина, тихі зорі, ясні води, моя Україна». Бо історичні пісні саме про боротьбу за Україну, за її незалежність. Тож давайте пригадаємо трохи, які ж пісні називаються історичними. Коли і в зв'язку з чим виникла історична пісня? За що народ прославляє у піснях своїх захисників? Кого саме? Назвіть відомих вам героїв. І зверніть увагу на козака, на його зовнішній вигляд. Погляньте, голова голена з оселедцем. Голене обличчя, вуса кінцями донизу, мужній і суворий вигляд обличчя, сміливий і гострий погляд. Подивіться на одяг. Смужкова шапка зі шликом, біла вишиванка, широкі шаровари, вправлені в чоботи, все яскравих кольорів. Гляньте на зброю, шабля при боці, пістоль за поясом. А яка у нього горда постава тіла, у якій відчуваються сила, відвага, готовність у першу ж мить кинутися в бій. На коні козак сидить вільно і зручно, як влитий, наче з конем народився. Саме такі люди захищали наш рідний край від зазіхань зовнішніх ворогів. Такими були наші предки, наші далекі прадіди. Слід також зазначити, що на Січі в низових рядових козаків соціально виховувалося нехтування матеріальними благами, байдужість до грошей і майна. Найбільш цінували воїнську доблесть, мужність, відвагу, вірність товариству і рідному краю, винахідливість у бою, мистецьке володіння зброєю, нещадність до ворогів. Однією з кращих історичних пісень цього періоду є пісня «Ой, Морозе, Морозенку». У цьому творі постає грандіозна панорама героїзму і трагедії загальнонаціональної боротьби проти загарбників.
Отже, пісня "Ой Морозе, Морозенку". Ой, Морозе, Морозенку, ой, да ти славний козаче, за тобою, Морозенку, вся Вкраїна плаче. За тобою, Морозенку, вся Вкраїна плаче. Ой, не так вся Україна, як рідная мати. Заплакала морозиха, стоя біля хати. Заплакала морозиха, стоя біля хати. Ой, не плач же, морозихо, не плач, не журися, ходім з нами козаками, мед вина напийся. Ходім з нами козаками, мед вина напийся. Чогось мені, козаченьки, мед вино не п'ється. Десь то син мій Морозенко з татарами б'ється. Десь то син мій Морозенко з татарами б'ється. Із-за гори, із-за кручі горде військо виступає. Попереду Морозенко сивим конем виграває, попереду Морозенко сивим конем грає. Бились зранку козаченьки до ночі глухої. Козаків лягло чимало, а татар утроє. Козаків лягло чимало, а татар утроє. Ні один козак не здався живим у неволю. Полягли всі, не вернуться ні один додому. Полягли всі, не вернуться ні один додому. Не вернувся й Морозенко, голова завзята. Замучили молодого вороги прокляті. Замучили молодого вороги прокляті. Вони ж його не стріляли і на чверті не рубали, тільки з його молодого живцем серце взяли. Тільки з його молодого живцем серце взяли. Взяли його, поставили на Савур могилу. Дивись тепер, Морозенку, на свою Вкраїну, дивись тепер, Морозенку, на свою Вкраїну. Вся ти єси, Україно, славою покрита, тяжким горем та сльозами та кров'ю полита. І поки над білим світом світить сонце буде, твої думи, твої пісні не забудуть люди. Народ у пісні возвеличує мужність козацького отамана, що до останнього боровся з ворогом і сприйняв страдницьку смерть за Україну. Хто ж він такий, Морозенко? Можливо, це один із соратників Богдана Хмельницького, полковник Станіслав Морозенко, або осавул Кропивнянського полку Нестір Морозенко. Ну, існує кілька версій, ви маєте їх знати. В одних кажуть, що це був поляк Станіслав Мрозовицький, який, прийшовши на Січ, узяв собі ім'я Нестір Морозенко. В інших посібниках кажуть таке, що, напевно, цей образ мав кількох прототипів. Один із них, на думку дослідників, полковник Корсунський Станіслав Мрозовицький, або Морозенко, як він назвався на Січі. Він походив з українського шляхетського роду, був високоосвіченою людиною свого часу, навчався в університетах Кракова в Польщі та Падуї, Італія. Служив полковником реєстрових козаків, так називали тих козаків, які перебували на службі в польської держави. Після початку національно-визвольної війни перейшов зі своїм полком на бік Богдана Хмельницького, командував елітним Корсунським полком. Морозенко героїчно загинув 1649 року під час битви під Збаражем на Тернопіллі, особисто зупиняючи прорив ворожої кінноти. Коли в ставці гетьмана довідалися про його загибель, у всьому війську оголосили траур. Переказували, що й загартовані в боях козаки не соромилися сліз, що навіть сам гетьман плакав над тілом одного з найзвитяжніших своїх лицарів. Отже, пісня «Ой, Морозе, Морозенку» розповідає про один із боїв, під час якого татари розбили козацький загін і полонили, а потім скарали його ватажка. Цей твір у народі користується особливою любов'ю. На західноукраїнських землях її виконують навіть під час поховання видатних людей, віддаючи їм останню шану. Один із центральних образів у творі – це образ Савур-могили. Вона височіє в степу на Донеччині, має висоту 4 метрів і ширину понад 30 метрів. У козацькі часи на ній постійно чатувала сторожа. Савур-могила часто згадується в українському фольклорі, наприклад, у легенді про козака Савура. Улітку 2014 року вже від нових загарбників обороняли Савур-могилу українські воїни. Багато їх полягло, не відступивши ні на крок. Шквальним вогнем ворожої артилерії був зруйнований і пам'ятник солдатам Другої світової війни. Я пропоную вам послухати пісню «Ой, Морозе, Морозенку». Посилання на неї є під моїм відео.
Ця пісня дуже поширена в різних місцевостях України. Записавши понад 40 варіантів її, в народі їх існує, очевидно, ще більше. Уже сама численність варіантів пісні вказує на незвичайну популярність славного козацького ватажка Морозенка, пам'ять про якого народ зберіг навічно у своїх творах. Образ Морозенка став узагальненим образом захисника вітчизни. В одних варіантах пісень герой бореться з ляхами-панами, в інших з турками, татарами, з турком-шведом чи просто з лихими ворогами. Тож тема цієї пісні – це оспівування боротьби козаків під керівництвом Морозенка з татарами. Ідея – возвеличення мудрості, мужності козацького ватажка, засудження жорстокості, підступності татарських поневолювачів. Основна думка – нічого не бояться козаки, заради щасливого життя народу вони ладні пожертвувати власним життям. Народ, що б'ється за свою незалежність, неодмінно переможе. Жанр – це історична пісня. І, звичайно ж, ми маємо звернути увагу на композицію цього твору. Композиція така, твір має свого роду обрамлення. Починається і закінчується уславлення мужності козацького ватажка Морозенка. Сюжет такий, експозиція, похід козаків на татар під керівництвом Морозенка, зав'язка бій з ворогом, кульмінація полон та катування героя, розв'язка сум матінки України з приводу смерті свого сина. Ну, я думаю, це треба записати вам до зошитів. І давайте ще попрацюємо над образом Морозенка. Яким же він показаний у творі? У творі є таке: Морозенко – голова завзята. Кажуть про нього славний козаче. Дуже шанобливо ставляться автори пісні до свого героя, та й взагалі Україна згадує його, в пісні про це говориться. Виступає Морозенко попереду війська, це говорить про його мужність. Давайте попрацюємо трохи над змістом твору. Я вам даю кілька запитань, а ви мені відповіді. То хто ж такий Морозенко, як про це зазначено в пісні? За що Україна шанує цього козака? Порівняйте опис козацького війська і татарського. Про що він свідчить?
Якою була битва козаків з ворогом? Наводьте цитати, будь ласка, з пісні. Що сталося з Морозенком, коли він потрапив у полон? У чому виявилася жорстокість татар до Морозенка? А з чим це пов'язано? Яких страждань зазнала Україна, як про це співають у пісні? Хто ж прославляв наш рідний край у скрутний для нього час? Дослідіть, як у творі оспівано Україну, чому вона є уособленням українських матерів? І на кінець, з чим асоціюються татари, як їх названо у творі? А тепер пропоную попрацювати над художніми засобами. Є у цьому творі і епітети, і метафори, і гіпербола, є метонімія, є риторичні оклики. Я пропоную накреслити таблицю і самостійно заповнити її, навести приклади ось цих художніх засобів. У пісні «Ой, Морозе, Морозенку» відобразились усвідомлення народом своєї сили, віра в неминучу перемогу над ворогом. Ясність мети робить навіть смерть героя утвердженням справедливості боротьби проти ворога. Наступна пісня, з якою я пропоную вам познайомитись, це пісня «Чи не той то хміль», в якій розповідається про Богдана Хмельницького. Спочатку познайомимося з піснею. Чи не той то хміль, що коло тичин в'ється? Ой той то Хмельницький, що з ляхами б'ється. Чи не той то хміль, що по пиві грає? Ой той то Хмельницький, що ляхів рубає. Чи не той то хміль, що у пиві кисне? Ой той то Хмельницький, що ляшеньків тисне. Гей, поїхав Хмельницький к золотому броду, гей, не один лях лежить головою в воду. Не пий, Хмельницький, дуже золотої води, їде ляхів 40 тисяч хорошої вроди. А я ляхів не боюся і гадки не маю, за собою великою потугу я знаю, і ще й орду татарською за собою веду, а все то-то вражі ляхи на вашу біду. Ой, втікали вражі ляхи, погубили шуби. Гей, не один лях лежить, вищиривши зуби. Становили собі ляхи дубові хати. Ой, прийдеться вже ляшенькам в Польщу утікати. Утікали вражі ляхи, деякі і повки, їли ляхів собаки і сірії вовки.
Гей там поле, а на полі цвіти, не по однім ляшку заплакали діти. Ген там річка через річку глиця, не по однім ляшку зосталась вдовиця. У пісні відтворено історичні події, які ж саме? У ході визвольної війни 1648-1654 років український народ здобув низку блискучих перемог над польсько-шляхетськими військами, які були розгромлені в битвах під Жовтими Водами, Корсунем і Пилявцями, тепер Пилява в Хмельницькій області. У полон було взято командуючого польською армією гетьмана Потоцького і його помічника польського гетьмана Калиновського. Польські та українські пани в паніці тікали з України. У боротьбі проти гнобителів повстанці виявляли масовий героїзм, відстоюючи незалежність і свободу своєї вітчизни. У цей час з'являється багато історичних пісень і дум про події 1648-54 років. Вони відбивають всенародний рух проти соціального і національного гніту шляхетської Польщі, оспівують народних героїв, походи і бої з ворогами. Головним героєм цих пісень є Богдан Хмельницький, оточений глибокою пошаною і любов'ю козацької маси і всього народу. Записано цю пісню в 50-х роках 19 століття в Галичині. У бою під Жовтими Водами в травні 1648 року українські війська під керівництвом Богдана Хмельницького здобули першу велику перемогу у визвольній війні 1648-54 років, яка й оспівана в пісні. Золотий брід, золота вода – це поетичні назви урочища Жовті води. Ось ви бачите карту перед собою, ну і бачите картину фрагмент битви під Жовтими водами. Тема цієї пісні – оспівування мужності, героїзму, винахідливості Богдана Хмельницького, видатного українського гетьмана, його прагнення здобути волю і щастя народу в боротьбі з ляхами. Ідея уславлення Богдана Хмельницького, народного ватажка, талановитого полководця, мудрого державного діяча. Основна думка – народ шанує і поважає своїх захисників і тому прославляє їх у піснях.
Жанр – це історична пісня. Пам'ятаєте, коли я давала вам схему аналізу поетичного твору, то там потрібно було визначити тему, ідею, основну думку, жанр. Ось ми зараз цим і займаємось. А також звертаємо увагу на композицію твору. Цей твір має такий сюжет. Експозиція – розповідь про Богдана Хмельницького, порівняння його з хмелем. Хміль – це рослина, яка в'ється. І от Богдана Хмельницького якраз з хмелем і порівнюють. Зав'язка – застереження гетьману перед битвою з ляхами не пити золотої води. Кульмінація – це перемога над ворогом. І розв'язка – утікали вражі ляхи. Пропоную вам попрацювати і над художніми засобами цього твору. Будь ласка, знайдіть метафори, епітети, гіперболу, анафору, риторичні запитання, паралелізм. Для цього вам потрібно пригадати, що ж це за художні засоби. Приклади запишіть, будь ласка, у таблицю. Не дивно, що історія козаччини повсякчас хвилювала українців, бо ці часи стали символом нашого національного прагнення до свободи й незалежності, символом національного самовизначення. І нам не можна забувати про наших славних предків, про їхній подвиг заради нашої свободи, якої ми досягли вже тепер і яку маємо цінувати понад усе, а зараз іще й здобувати свою свободу і незалежність у важких боях. А ми маємо допомагати, з усіх сил допомагати нашим воїнам. Всього вам доброго!